Привіт, друзі! 18 серпня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. За кілька годин відбудеться зустріч в Овальному кабінеті між Зеленським та Дональдом Трампом, а потім із європейцями. І нині з'являється чимало коментарів, колонок авторських, роздумів про те, до чого, власне, рухається світ, тому що питання припинення російсько-української війни напряму сьогодні залежить від України, від Сполучених Штатів Америки, від європейців і від Росії. Нібито очевидні речі, але тут дивлячись, як їх подавати. Друг і соратник фактично Дональда Трампа Борис Джонсон, який підтримував останнього в його виборчій кампанії ще минулого року і палко підтримував Україну, і став в Україні улюбленцем із прізвиськом Джонсонюк, написав чергову колонку у Daily Mail про те, чи правильно Трамп зробив, що запросив Путіна до себе на саміт. Це саме той Борис Джонсон, котрий на початку широкомасштабного вторгнення обіцяв Україні всіляку підтримку і розписувався у відданості українцям. Але висловлювався у палкій пристрасті до російської культури, було і таке. Так от, у своїй колонці він пише доволі компліментарні речі на адресу Дональда Трампа, але намагається дещо додати і бруду в цю всю історію, яку влаштував Трамп. Ну, скажу так, виглядає не дуже привабливо, Джонсон фактично намагається всидітися однією своєю дупою на двох стільцях одночасово. Джонсон, як талановитий письменник, фактично розписався, як на мене, у власній, разом із європейцями, неспроможності протистояти Росії, тому що він свого часу був прем'єр-міністром дуже потужної країни, Великої Британії, яка має тісні і дуже добрі стосунки зі Сполученими Штатами Америки, але тоді Джонсону так і не вдалося переконати Байдена та й самому зробити щось для того, щоб ми справді отримали більше переваги на полі бою. Борис у 2025 році нині пише, що європейці на чолі з Британією повинні будуть взяти на себе ініціативу за мир, ініціативу гарантій про мир. Але щось схоже, що він говорить знову те саме, що і 3 роки тому. Я, друзі, вам зараз пропоную ознайомитися детально із його статтею, аби ви самі могли зробити висновки і почуєте також і мої. Що, власне, пише Борис Джонсон? Що ж, це був чи не найблювотніший епізод за всю бридку історію міжнародної дипломатії. Побачити, як Путіна вітають на американській землі. Було б блювотно бачити, як йому аплодують на червоній доріжці. Було б блювотно дивитися на його посмішку Голума, ну швидше він Голума порівнює із Путіним, коли він став одним з небагатьох світових лідерів, яких запросили проїхатися на задньому сидінні президентського лімузина.
Було справді дивно чути, як йому надали американську платформу для його брехні про причини війни в Україні, країні, яка у 2014 році, коли він вперше напав на неї, не становила жодної загрози для Росії. Слухаючи його, далі пише Борис Джонсон, солодку непередбачуваність, з якою він намагався одночасно підлеститися та непомітно принизити Дональда Трампа, мені хотілося блювати. Б'юсь об заклад, що вам теж, і більшість із нас навіть не українці. Уявіть собі, як це бути одним із цих героїв, що перебували в бою у бліндажі під Покровськом, борючись за свободу своєї країни, і чути, як президент США, капітан команди «Вільний світ», називає Путіна босом. Блювота. Подумайте про десятки тисяч українських вдів та сиріт, подумайте про покалічених та понівечених, подумайте про українських мирних жителів, які живуть щодня і щоночі в жаху від путінських бомб та ракет, які падали на їхні голови навіть під час так званих переговорів на Алясці. Запитайте себе, що відчули ці люди, коли чули, як президент США у повному сенсі, головний гарант свободи та демократії у світі, говорить про фантастичні стосунки, які він має з Путіним, диктатором, який катує їхню країну вже 3,5 роки. Це був огидний момент, бо Путін воєнний злочинець, чия постійна брехня та агресія аналогічні Гітлеру. Іноді можна почути, що метою Білого дому є зупинити смерть або зупинити вбивства в Україні, нібито є провина з обох сторін. Яка нісенітниця, пише Борис Джонсон. Кров кожного росіянина, продовжує він, який загинув у цьому конфлікті, на руках Путіна. Кров кожного українця, який загинув, на руках Путіна. Ну і тут, друзі, додам від себе, а тепер ця кров є на руках Дональда Трампа, бо Трамп тиснув руку Путіну, а не Борис Джонсон. Уся різанина, продовжує колишній прем'єр-міністр Британії, та вся трагедія в Україні – це вина однієї людини, бо зараз не було б війни, не було б кровопролиття, не було б катастрофи, якби не зарозумілість, безглуздість та фундаментальний прорахунок Путіна. Ось чому було так важко пережити вигляд Путіна, який гордо походжав на саміті на Алясці. Ось чому ця подія така неприємна. Ну а далі Борис Джонсон змінює риторику у своїй колонці і пише про те, що це було необхідно. Як то б дивно не виглядало. І все ж, як і багато найнеприємніших прикладів історичної дипломатії, ця зустріч все ж була б виправданою і навіть необхідною, каже він. Хай це було блювотно. Трамп мав рацію, що спробував. Він мав рацію, що зустрівся з Путіним, бо якщо мільйони українців з жахом спостерігали за реабілітацією російського тирана на червоній доріжці, вони також спостерігали з надією. Вони сподівалися, що, можливо, цей легендарний нью-йоркський укладач угод зможе запропонувати рішення, яке покладе край війні і врятує те, чого вони хочуть і потребують, а саме свободу, суверенітет і незалежність своєї країни. Дональд Трамп мав і має рацію.
Ризикнувши, бо знає, що одного дня Путін справді укладе угоду. Його позиції в Москві набагато слабші, ніж здається. Російська економіка починає тріщати під тягарем війни. Безробіття зростає, як і інфляція та процентні ставки. Путін побачив, як один з його найближчих клієнтів нафти Індія раптово опинився під санкціями Трампа, а Блумберг повідомляє про ознаки, що індійські покупці нафти вже відмовляються від Росії. Додам від себе, друзі. Той же самий Блумберг повідомляє про те, що танкери із зрідженим російським газом вийшли нині до Азії. Це як провокація тим санкціям, які Трамп ввів. Ну, Борис Джонсон, певне, не зовсім слідкує за інформацією. Або не там. І далі він продовжує. Найголовніше, що Путін досі не може і не зможе придушити дух українського опору. Так, для українських бійців зараз дуже важкі часи. І так, завдяки титанічним зусиллям і витратам Путіну вдалося досягти невеликих успіхів на Сході, театрально розрекламованих під час саміту на Алясці. Але ці просування знову були стримані українцями і станом на зараз, середину серпня, багато анонсований масштабний російський літній наступ 25-го року досі не матеріалізувався, не кажучи вже про успіх. Трамп був на 100% правий, каже Джонсон, відчуваючи шанс на мир. І правий, бажаючи його встановити. Він один із тих, хто вважає, як і Бенджамін Франклін, що не буває ні хорошої війни, ні поганого миру, і він також має рацію. Але спостерігачам за цією зустріччю було зрозуміло, і я вважаю, що це було досить зрозуміло американським переговірникам у залі, що Путін не хоче миру і точно не на умовах, які могли б прийняти США чи Україна. Кожен, хто працював з Трампом і знає його настрої, міг би сказати, що ця зустріч не була успішною. Анонсований обід не відбувся. Напевне, Борис Джонсон має на увазі ті документи, які знайшли в одному із готелів, де писалося про те, з якою помпезністю Дональд Трамп збирався влаштувати Путіну вечерю. Її справді не відбулося, і для Джонсона це перемога. І далі він пише: не було жодного очікуваного обговорення будь-якого нового привабливого комерційного партнерства між США та Росією чи співпраці в Арктиці. Натомість саміт раптово й на кілька годин раніше завершився абсолютно безрезультативною прес-конференцією, на якій Трамп, що надзвичайно дивно, не відповів на запитання преси. Зустріч була цінною лише в цьому сенсі. На Алясці Трамп зіткнувся з реальністю віч-на-віч. Путін принципово хоче контролювати Україну та знову зробити її придатком Москви. Українці принципово хочуть бути вільними, і в цьому бажанні вони мають довгострокову підтримку інших західних демократій. І що найважливіше, самого Трампа, а також Меланії Трамп, першої леді, яка відіграє дедалі більшу роль у формуванні мислення свого чоловіка. Трамп ріелтор зрозумів, що справа не в нерухомості, Не в географії чи території, справа в долі. Йдеться про право українців обирати власну долю як вільної та незалежної європейської нації. Це означає, що війна не закінчиться. Доки Путін не визнає правду, він програв битву за долю України. Тільки коли це станеться, коли Путін прийме істину, очевидно для кожного, хто відвідує Україну, тоді у нас буде мир. Не раніше, каже Борис Джонсон і сам собі, вибачте, друзі, суперечить у цьому матеріалі. Ну і далі він на завершення пише: чесно кажучи, я сумніваюся, що Дональду Трампу сьогодні сподобаються світові заголовки. Насправді, преса була просто переповнена критикою на адресу Трампа. Не думаю, каже Джонсон, що йому сподобається думка про те, що Путін переміг його, що Трамп розстелив червону доріжку для ізгоя і витратив багато політичного капіталу, і нічого не отримав натомість. Невдача на Алясці, на мою думку, зміцнить його переконання, що єдиний спосіб виправити це – посилити тиск на Путіна. Ніхто насправді не очікував, що президент США запровадить вторинні санкції проти країн, які продовжують купувати російську нафту та газ. І все ж він це зробив. А як щодо Британії, запитує Джонсон. А як щодо Європи, також запитує він. Коли ми наберемося сміливості зробити те саме? Це наш континент. Ми постійно вимагаємо лідерства від Америки, але нам навіть не вистачає сміливості наслідувати цей приклад. Одного дня ця війна закінчиться миром, який захистить українську свободу. Але, як сказав Трамп на Алясці, європейцям на чолі з Британією доведеться взяти на себе ініціативу. Так закінчує свою колонку Борис Джонсон. І висновок, друзі, для себе я роблю один. Треба наводити лад у себе, ставати ефективними, ніж нині, бо іншого вибору і виходу для нас просто немає. Ні Джонсон, ні Макрон, ні Трамп чи Байден з Туском захищати Україну не будуть. І про це, до речі, пише сьогодні головний редактор видання Більд. Дуже слушно він говорить про те, що мир буде болючим, альтернатива – затяжна війна. І каже, сьогодні йдеться про війну чи мир в Україні, а отже і в Європі. Якщо сьогоднішня зустріч в Зеленському в Вашингтоні, наголошує він, з точки зору президента США пройде успішно, у тому сенсі, що він побачить шанс на угоду з Путіним, то вже за кілька днів може відбутися тристоронній саміт. Умови, які Трамп озвучив, ви, друзі, добре знаєте. Це здати Крим і пообіцяти не вступати в НАТО. Але це лише дві умови, які озвучив Трамп, а їх, звісно, буде набагато більше. Далі Роберт Шнайдер пише, усе це не більше, ніж слабка надія, але це більше, ніж те, на що можна було розраховувати ще кілька тижнів тому. Зараз європейці намагаються Трампа представити як героєм, який просуває мир в Україні. Направду це так виглядає, але наскільки він стійким буде?
Про це, власне, і пише головред Більду. Однак для досягнення миру всім сторонам доведеться підвищити ставки, говорить він. Трамп тепер готовий залучити США до надання гарантій безпеки Україні, якщо це допоможе завершити війну. Але це ще не факт, додає від себе. Однак, оскільки Трамп не готовий забезпечувати мир американськими військами, це завдання повинні взяти на себе європейці. На цю хвилину італійці і німці відмовилися посилати до України власні війська. Далі пише головред Більду, найскладніші рішення належить прийняти Україні, звісно. Трампу потрібно від Зеленського принципова згода на обмін територіями. Крім цього, головними труднощами Трампа, Зеленського і європейців залишається одне, мовиться далі у короткому коментарі головного редактора видання Більд. Путіну не можна довіряти ні на йоту, але іншого партнера для укладання мирної угоди у них не буде. І все це свідчить про одне. Йдеться про болючий мир. Єдина альтернатива – затяжна війна, в якій, завершуючи, вже додаю, друзі, від себе, нам допомагати європейці будуть рівно стільки, щоб ми не програли, як і було за Джозефа Байдена. Отака нині позиція, друзі, європейської еліти, світових лідерів, колишніх і чинних щодо завершення російсько-української війни. Не випадково Володимир Зеленський опублікував у себе в телеграм-каналі пост, де згадує про те, що в 2014 році був зданий Крим. І каже, цього не потрібно було робити. Як каже, ми не здали Одесу, Харків і Київ у 2022 році. Певне, такий спосіб Зеленський натякає, що рішення можуть бути різними. Друзі, на цю хвилину всі поки що коментарі. Власне, на думках Бориса Джонсона я хотів заакцентувати вашу увагу. Враховуючи, що сьогодні буде непростий день, ми всі пильно слідкуємо за подіями у Білому домі. Я буду робити це в онлайні разом із вами тут та у телеграм-каналі, в мережі X і Facebook. Підписуйтеся на мої соціальні мережі, посилання всі є в описі під цим відео. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!